Привіт, друзі! З вами Діорейп. Знаєте, світ сповнений таємниць, яких ми не можемо пояснити. Іноді ми стикаємось з речами, які не піддаються логіці, які змушують нашу кров холонути в жилах. Це історії, розказані реальними людьми, які пережили щось настільки моторошне, що вони ніколи цього не забудуть. Ви готові? Якщо так, то запаліть свічку, загорніться в ковдру і будьте уважні. Можливо, ви не самі. Моторошна правдива історія про День подяки. Вона сталася 3 роки тому, у 2022-му. Це був тиждень Дня подяки, і хлопець моєї дочки запросив мене та моїх доньок до своєї родини в Коннектикуті, щоб відсвяткувати свято разом. У будинку було мало місця, тому нам довелося ночувати в підвалі. Окрім хлопця моєї дочки, у будинку жили лише його бабуся, сестра та її чоловік. Очікували, що приїдуть ще кілька родичів. Але оскільки ми прибули пізно вночі, я так і не познайомилась з ними. Ми переночували першу ніч, і ось настав ранок Дня подяки. Я зазвичай прокидаюся досить рано, тож вже о 7 годині ранку була на ногах. У будинку більше ніхто не встав. Я піднялась на кухню, сіла на високий стілець і насолоджувалась кавою, готуючись до початку святкового дня. Поки я пила каву, я побачила маленького хлопчика, який спускався сходами. Він був у піжамі та прямував до холодильника, щоб узяти щось попити. Я усміхнулася йому і подивилася, як він знову піднявся нагору. Я пам'ятаю, як подумала, який він милий. Пізніше того дня всі почали збиратися у вітальні та на кухні, готуючись до святкування. Усі весело проводили час. І в якийсь момент я запитала: а де той милий хлопчик, якого я бачила сьогодні вранці? Мене одразу відвела у бік бабуся. Вона ошелешено подивилась на мене і прошепотіла: тихіше, тільки щоб моя дочка не почула. Її син загинув прямо перед цим будинком кілька років тому. Його збила машина. Я теж іноді його бачу, але мені ніхто не вірить. Моє серце похололо, я не могла повірити почутому. Після цього я відчувала дивне занепокоєння весь час, поки ми були в тому будинку.
Тієї ж ночі моя дочка разом зі своїм хлопцем пішли на кухню, щоб узяти йогурт. Вона чітко пам'ятала, як взяла полуничний йогурт, а банановий повернула назад у холодильник. Але коли вони повернулись до підвалу, їхні серця мало не зупинилися. Банановий йогурт лежав у них на ліжку. Ми почували себе дуже неспокійно. На щастя, наступного дня ми вирушили додому. Але я ніколи не забуду, наскільки моторошними були ці 2 дні. Сподіваюся, нам більше не доведеться повертатися туди. Ніколи не залишайте своїх п'яних друзів наодинці. У своїх 20 років я була завзятою любителькою нічного життя. Одного разу ми святкували день народження моєї подруги Г. Невелика компанія друзів поїхала до клубу, щоб випити і потанцювати. Г напилася надто сильно, хоча було ще досить рано. Тож ми вирішили вивести її до машини і залишити спати на задньому сидінні, поки самі продовжували святкувати і розважатись. Перш ніж ви скажете, що це була жахлива ідея, поясню. Це велике місто, і ми всі приїхали однією машиною. Тому відвести її додому одразу було неможливо, бо ми б залишились без транспорту. Це був час, коли Uber і Lyft ще не були настільки поширені. Та й зрештою ми були молодими і нерозсудливими. Приблизно через годину ми повернулись до машини і виявилось, що Г зникла. Нас охопила паніка, і ми почали кружляти по району в пошуках подруги, намагаючись зрозуміти, куди вона могла подітися. Дощ почав лити ще сильніше, що робило ситуацію ще моторошнішою. Я пам'ятаю, як я плакала і думала, я не поїду додому, поки її не знайдемо. Раптом ми побачили білу фігуру, що йшла тротуаром. Г була вся у білому. Ми різко загальмували, і разом із нею поруч стояв якийсь незнайомий чоловік. Декілька друзів вискочили з машини і почали її розпитувати, що відбувається. Я залишалась в машині і не чула всієї розмови. Але коли вони повернулися, одна з подруг сказала, що чоловік попросив у них гроші, а Г розповіла, що він веде її в готельний номер. Якщо коротко, нашу подругу найімовірніше підібрав торговець людьми, і якби ми не знайшли її вчасно, навіть страшно уявити, що б могло статися.
Моторошний випадок з мого дитинства. З особистих причин я не буду називати імена моєї сім'ї чи місце, де ми жили, оскільки ми переїхали, коли я був ще дитиною, але я постараюсь надати якомога більше деталей. Коли мені було приблизно 4 роки, моєму старшому брату було 7. Ми жили в маленькому будинку в неблагополучному районі, але я цього не знав. Мої батьки дуже нас любили і робили все, щоб ми з братом почувались в безпеці. Нас було четверо: я, мій брат, мама й тато. Батько працював допізно, його зміна починалася о 4 годині дня, а закінчувалась близько другої ночі. Тож здебільшого нами займалась мама. Одного весняного дня мама тільки-но прикрутила тренувальні колеса до мого нового велосипеда, щоб я міг встигати за старшим братом. Ми безтурботно катались тротуаром. Я помітив червону вантажівку, яка стояла на вулиці неподалік і була повернута в наш бік. Вікна машини були тоновані, водія не було видно. Фарба на кузові була подряпана і потьмяніла. Спочатку я не звернув уваги, але коли ми з братом трохи випередили маму, я почав розуміти, що вантажівка рушила і почала рухатись разом із нами. Вона завжди була або позаду, або поруч. На щастя, мама помітила це. Вона гукнула нас із братом і кинулась вперед, щоб нас захистити. Вона глянула на водія так, що будь-хто б злякався. Моя мама завжди вміла бути грізною, коли треба. Як тільки вона схопила нас і притиснула до себе, вантажівка різко поїхала геть. Мама потягла телефон і швидко сфотографувала номерний знак. Щось у цій машині було занадто підозрілим, щоб це просто ігнорувати. Через 2 тижні ми сиділи в нашій маленькій вітальні, дивились фільм перед сном. Удалині вже хвилин 5 було чути сирени, і раптом ми почули, як хтось намагається відчинити наші задні двері. Мама одразу схопилася і притиснула двері, адже іноді замок заїдав, коли двері не піддавалися. Звук перемістився до кухонного вікна, хтось почав гримати у скло, намагався його відчинити, а потім взяв камінь з нашого саду і спробував вибити ним вікно. Ми з братом миттєво сховались в кімнаті батьків, єдиній в будинку, де був замок, залізли під ліжко, затамувавши подих. За кілька хвилин сирени стали оглушливими, поліцейські машини гнали вулицею, потім почулися крики з нашого двору, а ще через хвилину все стихло.
Як виявилось, той самий чоловік, що стежив за нами в той день, тікав від поліції і намагався пробитися через наш двір і ще два сусідніх будинки, щоб знайти місце, де сховатися. Але він був не просто втікачем, це був любитель дітей і торговець людьми. І якби не моя мама, хто зна, що могло стати зі мною чи моїм братом. Зараз, згадуючи той випадок, я безмежно вдячний своїй мамі. Якби вона не була такою сильною і уважною, я б не писав цю історію понад 10 років по тому. Я чула покійного чоловіка своєї подруги. Я доглядала за будинком і домашніми тваринами моєї сусідки й подруги Анджел, поки вона була у відпустці на Гаваях. Вона вдова, і мені потрібно було лише годувати її двох котів і старенького Йорка, гратися з ними та чистити лотки, нічого складного. Але поки її не було, її собака помер. Я зателефонувала Анджел, зробила все необхідне та за її проханням поклала його в морозильник. Тієї ночі, коли все трохи вляглося, я вийшла на заднє подвір'я покурити. Було вже близько опівночі, тож я почала збиратись додому, вимикала світло, складала речі. І тоді я це почула. Лай, але не собачий, це був чоловічий голос. Хтось імітував гавкіт. Я завмерла, обернулася і оглянулася. Мій будинок стоїть зліва від будинку Анджел. Справа порожній будинок, а за її подвір'ям інший дім із датчиком руху, але там нікого не було. І тоді я почула це знову. Один раз, потім ще раз. Здавалося, ніби хтось стояв по той бік паркану і бавився зі мною. Гавкіт ставав гучнішим, частішим, і той, хто це робив, явно отримував задоволення, лякаючи мене. Але найдивніше було не це. Я не можу пояснити чому, але відчуття було зовсім не таке, ніби це людина. Щось у цьому всьому було неправильним. Цього було достатньо, щоб я миттю дременувала звідси. Гавкіт ставав дедалі голоснішим, поки я бігла, але щойно я вибігла на передній двір – тиша. Я не зупинялась, поки не забігла додому. Чоловік заспокоював мене, слухав усе, що сталося, і припустив, що це, мабуть, просто якийсь ідіотський розіграш. Я хотіла йому повірити, але мене все одно не полишав страх. Минуло кілька днів, я знову вийшла покурити, цього разу з моєю свекрухою, і раптово згадала ту ніч. Розповіла їй все. Вона майже не здивувалась, просто кивнула і сказала: «О, це Рекс!» Я перепрошую, хто?
Вона пояснила, що покійний чоловік Анжел, Рекс, любив жартома гавкати на неї через паркан. Наступного дня я розповіла про це Анжел, і вона підтвердила: так, це справді те, що Рекс любив робити. З того часу я більше ніколи не заходжу туди одна вночі. Іноді найстрашніші історії – це не ті, що ми читаємо в книгах або дивимося у фільмах. Це ті, що відбулись насправді. Можливо, наступного разу, коли ви почуєте дивний звук у порожньому будинку або побачите чиюсь тінь за вікном, ви згадаєте ці історії. Бережіть себе і пам'ятайте, темрява приховує набагато більше, ніж здається. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, чи траплялись з вами подібні моторошні історії. Хто знає, можливо, наступна страшна історія буде саме вашою.